У меня болезнь зоофилия. И меня так тянет на собак. Бросила меня девчонка Лия. И я шата на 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 на. Я люблю собак. Всегда готов погодовать кошиков троих. Так. Мы играем за декодершу. Ну, я не знаю, чи мене буде чути добре, чи ні. По суті, нормально. Ангелінка вчить у нас Штрихнтріндольч. Бред. Ну, инвалидка. Excuse me, but why you play as a coordinator you will play literally not just... Okay, you have a gun, but uh, better if you don't use this. Faggot. Somebody wants a k k k k k k k I'm a got me I'm a k k k k k k k k. Just oh my god, this bitch here. Ой. Да. Так, інвалід. Якщо він зараз не бодіблокне. Опа, є, бодіблок, ура! Не хвилюйся, реально, отут не хвилюйся, це бодіблок. Питання, вона пістолет свій, свій вообще юзала?
Ну, ще хілиться. Um. Інвалідка, коли ти вже задекодиш? І піпець повний, чесно. Я не буду. Я роблю прайм і все. Clip it machine is primed. Clip it machine is primed. Dido nindantrinas. Ha ha, Barbie, you so fun, baby, you're blow my mind, and I been a speed right, huh? Baby, you so fierce, I ain't like I never tweet, I'm a na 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 na. Hi, baby, you're so fun. Baby, you should blow my mind, and so living dead, right, right. Baby, you should be like another fashion, I'm never been wrong. Sugar, I say yes, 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 yes. Um, всім привіт, е, я женщина, і я... Ой, я давно... Це бот? А, ні. Фегець. Блін. А, ну він... Дружен. Фу, понятно. Локалса. Ого, чотири хвилини ранг. Я завжди рахую, що ранг по десять хвилин. десять хвилин триває. Шегець. Плюс шість. Радуємося. Oh my God. Що тут твориться? Wait, wrong channel, lol. Чому пишуть англійською? Чому пишуть англійською? Ага, на двісті вибив золотий акс зі старої сфери, це, звісно, сильно. Після двох лег на то вже не так страшно, хода уж. Девочка, зараз задокшу. Донатерша. Стоп, це ж вообще дуже донатерська херня. Подаріться. Вот знаєте, подаріть мені, будь ласка. На яку це кнопку нажимається? Так, зараз подивлюся, скільки стають. В неї оце було? Чи то ні, воно в неї не то. Ні, ні, в неї взагалі не та емоція.
Піпець, скільки це треба задонатити. Але, блін, тут вісім тисяч, але я хз скільки там треба. Здається, два п'ять нуль, щоб вибити. Ну, шість тисяч треба для одного епіка. А, та, це оцей титул міняє. М. Ну, блін, це все рівно якось дорого, блін. Але я б хотів цей акс, він такий прикольний. Я донатив собі раз оце, а ото все мені подружка задонатила. Спасибо. Ха-ха, фан. Типа, це скільки треба задонатити? Тут же ж, ну, максимум вигідно донатити, коли є та штука дрюка. А мені взагалі не нравится. Якийсь цирк. Ой, ну, оце як його звати? Фурі. Прикольненький такий скін. Типа, ну, чесно, оце, ну він прикольний, но це, чесно, лучше, чесно. Ну, такий більш оживлений, що ли. Та. Короче, ні. І Віолетта. Ну, Віолетта, та, прикольний, тобто, ну, порівняючи навіть з цим самим, він, ну, получше, покруче. І отут ця сфера з Іві. А ні, це не сфера з Іві. Хіперпопір, він, ну, такий, типа, осёл, ослик. Що не ослик? Сом. Шапка сома, вухо ослика. Що там? Так, ну такий чоботи такий. Ота у нього ще й грудь, піпець. Бачите, ну. Мужик, який мені випав. Ну, такий, ну, чесно, отой скін кращий. Тут, ну, типу, такий залізає портал і падає. Але цей портал це ж той портал з хантерів, правда? А, ні. А може так. Ну, цей навіть прикольніше, ніж той. А ну та-та-та-та-та, я поняв. He had belly. He had boob. Але, блін, чесно, ну, борода не підходить під його. Ой, за сіськи схватився. Ха-ха, Барбі. Ну, легендарка його краще, чесно. Ой, піпець, ну, ребята. Я його полуфанатик, ви бачите, всі скіни маю. І ось ця жінка Іва. Ну, мені не нравится цей скін.
Дуже деталь... Ладно, не дуже деталізований, просто мені. Десь скін поруче, ну але що це за, блін, хвороба? Що з Італією, як аномалія? Ой. Піпець. Офігеть. А мене це є вже. Блін, уроди. Може, я думаю купити собі Міндау, Мандаль, або, ні, або Аеропраніску. Він типу такий, ну такий. Або Елбаріску, або Міндаріску, або Прістеріску, Престіріска. Ну, з хантерів, ну, максимум Робі. Ну, чесно, максимум Робі. Всі інші мені не нравляться. По геймплею тут ні, ні, та прикольно, ні, та, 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 та. Ну ладно, тут теж таке, ну, ну типу такий дуже бісячий, але і прикольний. Воістину воскрес. Yeah, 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 bonjai, yeah, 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 bonjai, Menziru sentwa ko inita, 我所有的所有的过的上啊，云呀咪爱里吧，爱啥哟来来呀。 In so good you I so fine. You you like you got me a so is me a body now. I so you be do lo is yo. Акробат він типа, але якщо був б Кокічі, то я б його купив, чесно. Так, з скіном з бродячих псів, ну, наркоман. Я б сказав, ні, незручно грати з комп'ютера. Я б сказав, ні, але в мене є легендарний Акс. Більш, ну, типу, вони троє, типу, такі. Ні, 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 ні. Ну, вони всі якісь складні ось ці вже починаються. О, у мене є навіть Unlock Now. Опа. Куда? Куда пальчики?
На-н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 а. На лабутенах, на и в офигительных штанах, на лабутенах, а и в офигительных штанах. Ого, у мене ще нема такого обычного на механіка. Піпінг. Snipping, creeping, always speaking, always speaking, fucking creeping. А в мене що, реально, в мене все є вже на вілдинга? Told your mother it's like a wizard, your motherfucker, ha-ha. White brush in the league, in the little broad day, like killing kids all day and night, killing kids all day. Щось там на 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 we play, right, killing kids. Та піпець, все, я не зіграю більше. Так, це мій обзор на мій аккаунт. Тут стільки костюмів загалом. Чекайте, звідки чотири легі? А, ладно, я знаю звідки. Стільки аксесуарів і отакое все. Отакое, отакое. А, ні-ні-ні. От я якось так отримував аксесуари. Тут вот. Ні, тут знову що-то поставив. І вот. Чесно, вже не пам'ятаю, як я отримав всі аксесуари. В суті, це разом. Потім це, потім це, потім це. А ні. А може лише чотири. Ну ладно, давай всуну оце і оце. Якось так отримував, потім це, потім оце вже точно більш по хронології йде, і тут вже без. Тут це я швидше отримав, ніж оце. Це взагалі вчора. Пети. Все. Так, це мої костюми. Перша лега, це вона, потім він, але ну це безплатні леги, так то були. Тут його, я не знаю, чи можна купити якось. Отак, потім. Ну, вони не йшли так по порядку. Це взагалі моя перша фіолка, здається. Ну да, повезло, но.
А нема. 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 Ні, ладно, вже є, я купив. Купив. Купив заради нього. Купив заради псуцінеї, бо випала. Купив заради цього костюма. Нема. Нема, нема. Просто давали. Купив заради, здається. Давали, давали. То саме. Ну от, це якось так іде. І тут вже починається хронологія. Дай вона мені. Потім він. Купляю. Потім його дають безплатно. Потім. А ні, тут є, тут є хронологія трохи. Так. Но не тут. Це точно. Так, і добавляю. І отак, потім мені я її купив, потім він випав, потім він випав, потім я купив її, потім він випав, він, потім дали моно, і тепер вчора клерку випала. По аксесуарах, по суті, то саме. Тут павучиха, отак пшик-пшик-пшик. Коротше, йдуть в жопу ранги, я йду за хантера. Чесно, ну дістало. Перший раз попалися мені. Блін, кого блокати? Там і ту, блін, шкода і блокати інших, як не Пріесту. Тут поліклініка. Я мене, ну, сьогодні грав за неї зіграти захотів. І тепер питання, кого брати? Брати або павучиху, або бомбона. Я давно за них двох не грав. Він отримує взагалі. But I mean, I was like one time too not too much. Uh, or Filiki or much my both. Давайте за нього. You stole my shih tzu. Hey, you stole my shih tzu. Ага. Там не лайкає. You stole my shih tzu. Hey, you stole my shih tzu. Ага. Інвалідка. Фітчек не може доробити свій. Не буде фітчека, дівчинка, я отписка. І заради фітчека, блін, ще скін не міняю.
Русские, бегите! Матч тому мені попадалися якісь чели. Там, по-перше, заблокали зайчика. Ну, лейва, лей, лоєра, я не знаю. Я кажу лейвер, всі кажуть лоєр. Лоєр. І один інший чел забрав швидко вілдінга. Піпець. Я грав за Барму. Ну, мені дали поінти, а тот чел стояв на місці. Бляха. Як будто інвалід. Як будто інвалід. Взагалі, це не дуже красиво з моєї сторони використовувати ейбелізм. Бляха. Я не думаю, чи є шанс взагалі її сувати в підвал, якщо він тут буде. Але є шанс, щоб покласти double hit, коли хтось буде спускатись, бо мене ось цей її double life бісить. Що вона зараз тільки що впала, скажімо так. Killing kids all day and night. Prescription pills, we authorize the principal. Wow. Oh no, the principal. Oh no, the principal. You don't need anyone to feel the need for us to know me. I know I try. I'm trying still to feel like you know the pro, like in game, right? Killing kids all day and night, prescription kids. Ладно, туди вже ніхто не добіжить адекватно. Ох, моя Маргарет, Маргарет Тэтчер, ты и твоя тычинка со мной каждый вечер. И твой полосатый матрас сегодня расслабляет нас. Ну, це була погана ідея, бо вона може та спасти, і я, блін, взагалі нічого не зроблю. Але можу double хітнути. М, ні. Ну, по суті, він вже на другій зоні, але психологиню ніби посадити. Але я не знаю, де вона. Ах ти ж.
I promise. Born game, right? Killing kids all day and night. Камбуча. Раз. Опа, де-де-де. Угу. Не попав ні разу. Ну, шанси виграти є, чесно, але я не знаю, чи взагалі було. Ой, ну що я зробив? <clears throat> Піпець. Падай. Непонятно. Де ці... М, понятно. Я хочу, щоб був баг, там, де, знаєте, закинути бомби прям. Ні разу не попав. Девочка, я зламаю палету, чтоб жизнь медом не казалась. Ну і по суті, я знаю, де люк, але я не знаю, що краще взяти. Чи телепорт, чи глазки. По суті, якщо я піду...
Але є варіант вставити міну. О, ладно. Є шанс і не ставити. Ну, чесно, я... Ну, я не буду... Я не буду віддавати. Пф, вони самі навіть не дали мені дати. Не да... Нахт. Нахт. Я не грав за Хантера вже як два дня, або всі рази, коли грав на телефоні. Ну я не знаю, типу. О, мама дзвонить. Ой, мама дзвонить.